І далі про столичні скандали поговоримо, звісно ж. Секретар Київради Володимир Бондаренко просить відсторонити його від посади. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук та опублікував фотозвернення до мера столиці Віталія Кличка. Бондаренко додав, що хоче уникнути будь-яких спекуляцій під час проведення слідства. Він фігурує в земельній справі, що розслідує НАБУ, в якості свідка. Тож готувати і вести наступні сесії Київради, а також засідання президії та погоджувальну раду буде київський міський голова.
На Розетка весна. І смартфони, парфуми, ноутбуки, блендери, сумки, пилососи, шини, кросівки, корм, сковорідки і не тільки. Не пропустіть весну на Розетка. Розетка щоразу поруч.